Студенти юридичного факультету ТНЕУ усміхнені та щасливі. Вони офіційно закінчили навчальний заклад.
Студентське життя пролетіло так швидко, як п'ять років, як п'ять днів. І, звичайно, шкода, адже ці роки були насичені такими неймовірними відчуттями і досвідом з наукової сторони, і також життєвим досвідом. Тут знайшла багато друзів, також познайомилася з неймовірними і чудовими людьми.
Дипломи про вищу освіту отримали сто тридцять шість студентів. Великий показник серед них – відмінників.
Ми горді з того, що серед цієї когорти випускників шістнадцять відсотків – це ті випускники, які отримують дипломи з відзнакою. Я думаю, що це заслуга найперше і професорсько-викладацького складу нашого Тернопільського національного економічного університету, зокрема і професорсько-викладацького складу юридичного факультету, що саме наші випускники показують такий високий рівень знань.
Випуск дуже сильний. Я особисто був присутній на всіх екзаменів. Рівень фахівців досить високий. Вони в повній мірі готові приступити до виконання своїх функціональних обов'язків в залежності від тих організацій, установ, куди вони попадуть. Я думаю, що нам соромно за цей випуск не буде.
Ті, хто віддав багато років роботі тут, розповідають, що докладали зусиль, аби виховати справжніх фахівців, якими гордяться.
Ці студенти є справжніми патріотами своєї держави, ці студенти є людьми з великої букви. Маючи досвід роботи, практичної роботи, я хочу сказати, що багато наших випускників вже поставали суддями, прокурорами, адвокатами. І в силу своєї професійної діяльності я стикалася з їхньою роботою. Мені було не соромно, мені було гордо за них.
На цьому їхнє навчання не закінчується. Їх буде далі продовжувати вчити життя, тому я хочу їм побажати самовдосконалюватись, ніколи не зупинятися на досягнутому, вчитися в кращих по професії, вивчати передовий досвід, ну і, звичайно, впертості, натхнення, везіння, реалізації, збуття всіх самих амбітних планів і задумів. Вони саме то покоління, яке мають змінити нашу країну, змінити весь світ.